У нас є периметр рівнобедреного трикутника, тобто сума всіх його сторін, і АБ дорівнює БЦ дорівнює 10 см. Тому, якщо від периметра 32 см ми віднімемо суму АБ і БЦ 20 см, то буде мати 12 см АС. Отже, відповідь Г. Далі ми маємо знайти висоту, проведену з вершини Б. Це висота, проведена до основи рівнобедреного трикутника. Ми знаємо, що така висота є водночас і бісектрисою, і медіаною. Медіана, отже, відрізок AH дорівнює HC, і кожен з цих відрізків буде дорівнювати 6 см. Тому для того, щоб знайти висоту BH, наприклад, з прямокутного трикутника ABH, можна це зробити за теоремою Піфагора. Разом з тим, якщо подивитися на числа 10 і 6, кожне з них можна поділити на 2 і отримати числа 5, 3, а отже, інший катет буде дорівнювати, відповідати числу 4, єгипетський трикутник. Тоді, так як ми ділили кожну сторону на 2, то далі 4 ми помножимо на 2 і будемо отримувати 8 висоту нашого трикутника, тобто відповідь В. Або за теоремою Піфагора BH – це катет, тому дорівнює корінь квадратний із АБ у квадраті мінус AH у квадраті. Якщо підставити замість АБ 10, а замість AH 6, то якраз ми отримаємо, напевне, той самий результат. 10 у квадраті відняти 6 у квадраті, 100 відняти 36, корінь 64, і це дійсно 8 сантиметрів. І далі ми маємо знайти радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Радіус кола, описаного навколо трикутника, можна шукати за формулою АБЦ, що ділиться на 4С. АБЦ – це сторони трикутника, вони нам уже відомі. Залишається знайти площу трикутника. І я її знайду як 1 друга А на H, то А – це основа АС, а H – це висота, проведена на неї, BH. І отже буде 1 друга, а це у нас 12, BH 8, скорочуємо і маємо 48 квадратних сантиметрів, це площа трикутника. Тому радіус описаного кола буде дорівнювати 10 на 10 і на 12, а тут 4 помножити на 48. Скорочуємо 4 і 12, наприклад. Далі можемо скоротити 10 і 10 кожне на 2. Отже, тут на 2 24, 5. Знову ж таки 12, 5. І 3 і 12 скорочуємо. Тоді тут 4, а тут немає. В результаті ми маємо 5 на 5, 25 четвертих. Або це 6,1 четверта, а 6,1 четверта – це 6,25 см. Відповідь А. Прочитавши задачу, ми розуміємо, що мова йде про арифметичну прогресію, перший член якої дорівнює 6, різниця дорівнює 2, тому що кожного наступного дня він читав на 2 ієрогліфи більше. Отже, різниця дорівнює 2. Нам потрібно знайти, скільки всього ієрогліфів запам'ятав студент за 25 днів. Фактично, це сума 25 членів нашої прогресії. За формулою, яка є в довідкових матеріалах, ми можемо записати, що це А1 плюс АН, а це А25, поділити на 2 і помножити на n на 25. Як ми бачимо, нам потрібно знайти А25, тобто 25 член цієї прогресії. І ми знайдемо це за формулою n члена, тобто А1 плюс n на d-1, d на n-1. D на n-1. Таким чином ми будемо мати перший член у нас 6, різниця 2, 25 відняти 1 – 24. 6 додати 48 – це 54. Тому сума 25 членів буде дорівнювати. Перший член 6, додати 54, все це поділити на 2, помножити на 25. 6 додати 54 – 60, ділимо на 2, буде 30 на 25. 3 на 25 – 75 і дописуємо 0. 750 ієрогліфів запам'ятав студент.